Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». Вже місяць у Запоріжжі працюють над створенням першого міського молодіжного центру. Це комунальний заклад, в якому можна буде реалізувати цікаві та креативні ідеї від молоді, пов'язані саме з розвитком нашого міста. Над чим працюють зараз та які цікаві проєкти попереду, розкаже моя гостя. Це начальниця відділу по роботі з молоддю департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради Вероніка Шостак. Вітаю вас, пані Вероніка.
Да, вітаю.
Отже, я знаю, що раніше у Запоріжжі функціонував і обласний центр молоді, зараз створюється міський. Це, в принципі, мають вони однакові задачі, чи це щось зовсім інше? От, молодіжний міський центр.
Угу. Так, хочу сказати, він і функціонує, обласний центр молоді, і буде функціонувати. Тому, по-перше, це все ж таки про територію, де молодь може проводити свій час, проводити спілкування один з одним.
Угу.
І в планах взагалі-то створення в різних наших частинах міста таких молодіжних центрів.
Угу.
Тому вони не будуть дублювати один одного, тому що це простір, де можна проводити час. Але все ж таки обласний молодіжний центр, він направлений на розбудову молодіжної політики в нашій області.
Тут території обмежені. Угу.
Да, просто обмежені території. Тому вони будуть доповнювати один одним.
Угу.
І я знаю, що у нас вже на території є і інші молодіжні простори і центри, які теж ефективно працюють, там проводить час наша молодь.
А яка в цілому ідея створення молодіжного центру? От, створюється у Запоріжжі.
Угу.
Що хочете побачити від нього?
Угу. Ну, по-перше, взагалі ідея створення вже давно назрівала, і до повномасштабної війни ми навіть розглядали вже місце, де буде цей молодіжний центр, проговорювали з молоддю, як вони це бачать, які хочуть ідеї, да, як його облаштувати. Але все ж таки завдяки співпраці з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ і зараз над цим проєктом працює громадська організація «Молодь онлайн» і громадська організація «СТЕП». І ще свій час займалася цією роботою Інститут розвитку міста Запоріжжя. Вдалося знайти той шлях, як все ж таки його реалізувати, тому що це фінансування, це певна реконструкція будівлі, і це потребувало як коштів, так і все ж таки якогось такого креативного рішення. І основною функцією все ж таки це є Те місце, де молодь може повністю реалізувати свої ідеї, свої проекти, де провести час, де, можливо, поспілкуватися, просто прийти, попити каву. Тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що молодь у нас гуляє на вулиці, дуже ми часто бачимо біля АТБ, там інших таких розважальних центрів. Тому їм вже давно потрібно був цей простір, і наша ідея в тому, щоб вони могли там проводити в першу чергу свій час.
Угу. Така соціалізація певна, але так згуртована більше для молоді.
Да.
Заклад створюється спільно з Unicef. Я так розумію, що якраз питання фінансування на Unicef, чи ні? Які задачі, яка співпраця буде?
Ні, у нас іде співпраця міста з Unicef. А саме, по-перше, це все ж таки реконструкція будівлі, і це історична будівля, яка потребує певного і правильного облаштування, ремонту. Тому в нас рішенням сесії були виділені кошти на внутрішні, на зовнішні роботи, а завдяки дитячому фонду Unicef нам вони допоможуть з зовнішніми, внутрішніми роботами, скажімо так. Також в рамках, ну, це не просто будівля, а ми розробляли з командою цілий проєкт протягом року, який буде реалізовуватись в місті Запоріжжя з нашою молоддю. І це включає різні там заходи, тренінги, ініціативи будуть молодіжні підтримуватися, тому що, ну, такий великий проєкт, і також в рамках проєкту ми будемо розбудовувати нашу молодіжну політику, будемо вносити зміни в ті законодавчі, ну, скажімо, програми, які є на рівні міста, і будемо співпрацювати з міською молодіжною радою.
Угу. Хочете максимально долучити молодь до життя міста, до його створення, розвитку.
Так, да.
Угу. Я так розумію, тільки сформуєте команду Центру молоді, тому що це ж комунальний заклад, де окремий.
Угу.
Якою ви бачите команду? Це теж молодь буде, з якого віку молодь вважається вже здатна працювати в молодіжному центрі?
Угу. Ну, якщо брати законодавством в Україні, це від 14 до 35 років включно молодь у нас. Взагалі ідея створення, це так, це буде молодь працювати. І зараз в рамках проєкту проводиться відбір з 30, ну, поки ми так скажемо, це волонтери будуть, які будуть проходити певне навчання, будуть проводити соціологічне дослідження, будуть спілкуватися з молоддю, збирати їхні ідеї, потреби.
Угу.
І після цього серед них буде відібрано саме тих працівників, які будуть працювати в цьому молодіжному центрі. Також зараз триває у нас, ми відбираємо директора молодіжного центру, тому якщо у кого є бажання і ви розумієте, що ви зможете справитися з такою посадою, ми запрошуємо на співбесіду в департамент спорту, сім'ї та молоді, тому що будемо проговорювати, це трішки такі адміністративні моменти, да, людина повинна вміти працювати з законодавством і інші питання, але все ж може бути, що серед цих 30 волонтерів ми знайдемо керівника цього молодіжного центру.
А там вікові обмеження є якісь? Якщо директором, ну, 14-річний, зрозуміло, не має досвіду роботи і певних навичок і знань.
Угу.
А до якого віку?
Ну так, ну я думаю, що все ж таки можна розглядати із 18 років. Все залежить від наскільки людина розуміє і має поняття в молодіжній політиці, і наскільки вона готова прийняти таку відповідальність. Тому що все ж таки ця посада передбачає велику відповідальність.
А до якого віку можна подаватися? Чи все одно?
Ну, якщо це молода людина, 35 включно.
Угу. До 35 років.
Да.
Далі вже хід в молодіжний центр закритий. Сам проєкт, він з чого складається, от що має на меті? Ну, можливо, якісь є конкретні напрямки, бо ви сказали в цілому, що є розвиток молодіжної політики, якісь цікаві ідеї.
Угу. Угу.
Можливо, вже є якісь конкретні напрацювання.
Так, в рамках проєкту повністю цей рік розписаний. У нас кожен місяць розписані заходи, розписані якісь ідеї, ініціативи. Починається це, те, що я вже сказала, з відбору. А зараз вже в нас пройшов відбір. Ми вибрали тих, ну, 30 молодих людей, з якими зараз вже почалось навчання. І в нас от проходив нещодавно молодіжний працівник. У нас буде два таких тренінга. Це проводимо ми спільно з Всеукраїнським молодіжним центром за підтримки Міністерства молоді та спорту. І цей тренінг саме дає такі базові знання, взагалі, що таке молодіжна політика, як співпрацювати з молоді, які є можливості і саме шляхи участі молоді в різному житті, да, там, і в соціальному, і в політиці. І вони проходять таке перше навчання. Також ми проводили вже захід щодо медична допомога, да, тому що ми розуміємо, в рамках безпеки, в рамках тої ситуації, в якій ми зараз знаходимося, базові навички медичні, базові навички надання першої допомоги, вони потрібні. А далі у нас будуть ще серії тренінгів і щодо комунікації, і буде у нас також По волонтерству проводитися тренінги. В рамках проєкту буде передбачається дослідження соціологічне, тобто у нас буде працювати соціологічна агенція, яка проводить, і також другим етапом це буде молодь, яка комунікувати в місцях, де скупчується молодь, вони теж будуть проводити опитування, запитувати взагалі, ну, їхні потреби, як вони бачать собі розвиток навіть нашого міста, да, які в них є ідеї. І саме головне, як вони для себе бачать молодіжний центр. Тому що, ну, сама головна у нас ідея – це щоб молоді було комфортно і молодь хотіла приходити в цей молодіжний центр, а щоб не просто була будівля. Також в рамках проєкту ще будуть у нас проводитись конкурс міні-ініціатив, де молоді люди зможуть податися, свої ідеї, отримати фінансування на їх реалізацію. Буде проводитися зустрічі з різними управліннями, департаментами, тобто наше завдання познайомити їх, тому що, ну, не завжди молодіжна політика – це тільки проведення якихось заходів або спілкування тільки з департаментом спорту, сім'ї та молоді.
Угу.
А зараз молодь виносить такі питання, як, наприклад, там знижка на перевезення, якісь освітні потреби, там донорство крові, ну, дуже багато там волонтерство.
Угу.
Тому наша задача в рамках цього року все ж таки познайомити, щоб вони вільно могли спілкуватися і не думали, що для них двері до директора департамента закриті, що завжди можна прийти, отримати якусь пораду, надати якусь ідею, подати свій проєкт, тому що, наприклад, у рамках любої програми департамента можна реалізувати і молодіжну якусь ідею.
Угу. А от молодіжна рада є у Запоріжжі, вона до цього центру теж дотична.
Да.
Це її база, базування там її буде чи як? Чи там навчання, можливо, якесь?
Ну, ні, трішки це два різних компонента.
Різні? Угу.
Чому? Тому що молодіжний центр – це ми кажемо про місце проведення, це про заходи, це про ініціативи, проекти. Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, який саме займається участю молоді в прийнятті рішень.
Угу. Угу.
Так, вони будуть спілкуватися, вони будуть взаємодіяти один з одним, тому що це молодіжні політики, це і повинен бути взаємозв'язок.
Угу.
Але молодіжна рада саме направлена на інший напрямок, і вони будуть адвокатувати ті питання, які... Ну, навіть одна молода людина прийде до них і скаже, а ось мені хочеться отак, і вони будуть далі розглядати, спілкуватися з різними департаментами, як можна, ну, цю ідею наприклад, реалізувати, чи, можливо, як вирішити, чи, може, якусь можна програму, чи, може, внести якісь зміни до програми.
Угу.
Тобто це їхнє завдання. І ну, ще саме основне – це представлення саме молоді міста серед, ну, різних регіонів, тому що представництво там і в інших областях, і на всеукраїнському рівні, тобто вони цим будуть займатися.
Unicef перші 6 місяців обіцяв надавати міні-гранти на цікаві креативні молодіжні проекти. Що це можуть бути за проекти? Чи є вже розуміння цього? На що можуть піти ті гранти? Можливо, суми вже є?
Угу. Угу. Ну, планується це все ж таки після відкриття молодіжного центру. Ну, я думаю, що <laughs> до кінця року ми зможемо реалізувати. Можливо, це буде на початку наступного року. Планується, ну, поки що це 10 міні-ініціатив. Ну, попередньо там десь 100 тисяч гривень одна ініціатива буде.
Угу.
І ну, це різного спрямування можуть бути ідеї, які максимально, тобто, залучають молодь до цього процесу. Тобто це ідея не про я організував, я зробив і прийняв участь, а я залучив певну кількість молоді, якій було цікаво, які змогли теж реалізувати себе, отримати якісь задоволення своїх потреб або могли натхненно, да, далі реалізовувати щось своє.
Так це ініціативи, це на якісь заходи виходить? Чи, можливо, щось є інфраструктурне, наприклад, поява якогось там, якоїсь цікавої локації?
Ні, можливо, інфраструктурні, тобто в залежності від того, що вони будуть подавати.
Угу. На що вистачить коштів?
Ми будемо... Ну так, тому що, наприклад, якщо ми про інфраструктуру кажемо, то 100 тисяч то <laughs> дуже мало, ну це невеличкий можна якийсь проєкт, але може бути.
Угу. Угу.
У нас, до речі, вже ну, протягом року Upshift, якщо ви знаєте, вони в цьому теж напрямку працюють і є різні ідеї, допомога і тваринам, і різні там проведення тренінгів психологічних з української мови. Тому ідеї різні, креативні. Буде дуже добре, якщо це будуть культурні якісь проекти, тому що, ну, на жаль, дуже мало зараз у нас таких проєктів. Тому готові.
Коли плануєте відкрити до кінця року, кажете, центр молодіжний, чи коли він запрацює?
Так, плануємо до кінця року. Все залежить буде від безпеки в нашому регіоні, від тої роботи, як швидко підрядники будуть робити цю роботу, тому що все ж таки треба дотримуватись багатьох нормативних там моментів, тому що будівля історична, да, і це погодження, це певні документи.
Ну, звісно.
Це, ну, там дуже багато роботи.
Ну, попередні ж дати все одно ж узгоджуються, коли починається проєкт. Ну, наприклад, там грудень.
Ну так, да. І ще, да, великий плюс цієї території. Нам вдалося саме вибрати таку територію, де можна буде зробити біля будівлі парк, да, реконструкцію парку.
Угу.
Тобто це така ще буде локація, де можна молоді просто приходити, відпочивати в цьому парку.
Масштабний такий виходить проєкт.
Да, масштабний проєкт.
Теж, можна сказати, інфраструктурний.
Да, великий інфраструктурний проєкт.
Угу. Стосовно цих ідей, які можливі для фінансування, це можна вже робити зараз? Ну, наприклад, люди дивляться нас з вами зараз і думають, а в мене є така ідея, чи вже можна подаватися, чи треба дочекатися відкриття і потім якось ці ідеї десь оформлювати, кудись подавати?
Угу. Угу. Ну, треба почекати, але можна вже для себе думати про цей проєкт, що можна реалізувати, можна протягом цього періоду визначатися. Ми будемо повідомляти це, як і на сторінки у нас є і в Інстаграм, і в Фейсбуці Департамента спорту, сім'ї та молоді сторінка. Це на сторінках буде ГО «Молодь онлайн», ГО «Степ». І ми будемо публікувати, тобто всі заходи, які будуть проводитися для молоді, в соціальних мережах будуть висвітлюватися, будуть висвітлюватися ЗМІ, тому просто треба слідкувати за цим, я думаю, і потім ми навіть працюємо з багатьма громадськими організаціями, благодійними фондами, тому інформація також їм ми будемо передавати, направляти, тому така інформація буде розширена серед молоді.
Ну, але все ж таки оформлення такого проєкту, такої ініціативи, да будь-якої взагалі, щоб податися на грант, вона ж потребує певних навичок.
Угу.
В центрі з цим допомагатимуть також. Ти приходиш з ідеєю і тобі там далі, як ведуть тебе далі.
Да. Да.
Ага.
Я хочу сказати, що одна також із ідей була не просто створення центру, а ми вже напрацьовуємо і питаємо молодь, які вони хочуть бачити там сервіси. І один із сервісів – це буде сама грантова підтримка, а в рамках проєкту будуть ментори. Це як з інших міст, не тільки з Запоріжжя, будуть приїжджати до нас ті, хто вже довгий час, да, займається молодіжною політикою, ті, хто займається грантовою діяльністю, і вони будуть допомагати. І також будуть проведені серія тренінгів, де ми будемо цьому навчати молодь. Ми вже бачимо, да, які, наприклад, є моменти. Це ж, якщо взяти там і публічні виступи, це теж складно, і цьому треба навчати, тому що захист грантового проєкту від цього залежить, ну, 50% реалізації твоєї ідеї.
Ще треба буде захистити це, представити проєкт, захистити.
Да, представити, да.
Угу. Така доросла, доросла роль для...
Да.
В Запоріжжі не так давно був молодіжний форум «Мітап». Там обговорювали взагалі роль молоді в державотворенні, її бачення розвитку нашої держави та й міста в цілому, власне, і концепцію самого молодіжного центру там обговорювали.
Угу.
От цікаво, просто взяли щось звідти для реалізації і взагалі як молодь бачить наше майбутнє, от які в них є потреби на зараз?
Угу. Ну, по-перше, все ж таки це спілкування не онлайн, офлайн, і такі заходи дають можливість їм зустрічатися і говорити один з одним, згуртовуватися. Також проговорювали і те, що ми потім реалізували, це молодь долучена саме до дизайну цього молодіжного центру. Тобто вони навіть розробили проекти, які дитячий фонд Unicef рахує, ну, коли будуть робити ремонт. Ми можу сказати, що навіть деякі вже молоді люди у нас співпрацюють з ними, різні управління, департаменти вони працюють. Да, перша їхня робота, скажімо, почалася. Також проговорювали моменти молодіжної політики, і це дає от такий поштовх до того, що вони розуміють, що треба зміни. Треба зміни і розуміють, які саме зміни. Тому і такі панельні дискусії, які в нас звучали, там дуже багато було історій з інших міст, як вони розвивали молодіжну політику. Також були представлені такі ініціативи і взагалі досвід європейських стран. Тому таке спілкування, воно дає, ну, практичні якісь навички і розуміння в подальшому, як можна в місті реалізувати цю молодіжну політику і як можна бути дотичним. Бо не завжди вони ну, розуміють, що це не тільки проведення якогось заходу, це не тільки там допомога як волонтерство, а це може бути глобальне рішення. Да? Наприклад, якщо ми хочемо там реконструкцію якогось парку, да? Вони можуть долучатися, але потрібно знати механізм, як це правильно зробити, куди звернутися. І у таких зустрічах ми намагаємося більш широко це просто розповісти. І ще одна особливість такого форуму була, що в нас представлені були різні молодіжні організації. Тобто можна було ще познайомитися з ними, чим вони займаються, як вони можуть у них там співпрацювати, волонтерити, набувати перший свій досвід. Тому що ми знаємо, що в організаціях, коли людина працює, їй тоді легше йти кудись працювати там на підприємство чи в якусь структуру. Тому от такі були у нас гарні результати, і було почуто декілька там моментів щодо реалізації цього проєкту. Ми потім вносили в план. Тому ось такі результати були.
Мені зустрічалася інформація, що у Запоріжжі зараз мешкає приблизно 200 тисяч представників молоді.
Хочеться всю категорію долучити. Ну, звісно, в рамках самого молодіжного центру, території будівлі це неможливо, але все ж таки, можливо, якісь ідеї є, як охопити максимальну кількість людей.
Угу.
І от ще про проекти ви говорите, наскільки взагалі дослухатиметься міська влада, наприклад, враховуватимуться оці ідеї, які буде генерувати молодь, тому що вони ж можуть бути зовсім креативними.
Угу. Так, буває таке. Ну, хочу сказати, що взагалі, ну, влада відкрита до любих ідей.
Угу.
І на сьогоднішній день я, ну, саме як департамент спорту, сім'ї та молоді, у нас вже відкрита можливість подавати свої ідеї на заходи, які ми будемо проводити в 2025 році. У нас планується певне фінансування на ці заходи. Так, бувають ідеї, ну, наприклад, ідея є, але вони не знають, як правильно скласти бюджет, тому вони можуть звертатись до управління по роботі з молоддю і сім'єю. Ми допомагаємо в цьому, у нас є розроблені шаблони, є розроблені інструкції. Ми чітко розказуємо, наприклад, тому що, ну, на жаль, якщо брати фінансування, то не всі статті, да, ми можемо підходять.
Підходять під ідеї.
Ну, тобто все це розповідаємо.
Угу. А от згадали про заходи. От 12 серпня відзначають День молоді. На жаль, молодіжний центр не встигне відкритися до цього часу, але я думаю, що підготували все ж таки низку заходів.
Так, підготували низку заходів, і у нас була пропозиція від молодіжної ради такий зробити захід ввечері, де молодь може і відпочити, і поспілкуватися. В рамках, поки ми місце проведення не будемо казати, сьогодні ми запускаємо Google форму для реєстрації, і всім, хто зареєструвався, відібраним учасникам прийде на пошту квиток, за яким вони можуть прийти.
Угу. Угу.
Планується цей захід ну, десь о 16 годині. В рамках заходу плануємо воркшоп молодіжних організацій, де вони зможуть розповісти про себе, ну, як може молодь долучитися. Далі нагородження у нас буде активної молоді і буде концерт цікавий, дуже підготували. І саме приємно, що молодь активно приймала в цьому участь, тобто вони розробляли все, домовлялися, тобто всі процеси йшли. Також ми плануємо там зустрічі з молоддю, поки зараз з'ясовуємо, в якому форматі, то <laughs> все змінюється швидко. Тому запрошуємо всіх долучитися. У нас буде інформація розміщена на сайті Департаменту спорту, сім'ї та молоді. Заходьте, реєструйтеся, приймайте участь. Чекаємо вас на нашому заході до Дня молоді.
Дякую вам, пані Вероніка, що сьогодні завітали в «Акценти».
Це була начальниця відділу по роботі з молоддю департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради Вероніка Шостак. А я бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. Залишайтеся з телеканалом МТМ. Побачимось.